Привіт! Це новинка 2025 року. Трактор ДТЗ 244. Потужний, сучасний і створений для справжньої роботи. Подивимось, чим він вражає. 24 кінських сили, надійний дизельний двигун, що забезпечує ефективну роботу в полі та на господарстві. Повний привід 4х4, шини 7,5 на 16 спереду та 11,2 на 28 ззаду. Це стійкість і прохідність на будь-якій ділянці. Гідрооб'ємне рульове керування з окремим насосом та регулювання нахилу рульової колонки. Усе для зручності і точності управління. Окрема реверсивна коробка передач. Вперед, нейтраль та назад. Перемикання, яке робить роботу швидкою та комфортнішою. Комбінована багатофункціональна панель приладів – це повний контроль над усіма системами. Амортизоване крісло з підлокітниками, рівна підлога. Усе продумано до деталей, щоб ви працювали з комфортом. Також допоміжний паливний фільтр нового дизайну з паперовим елементом для надійної роботи двигуна. ДТЗ 244 – це техніка, яка поєднує потужність, комфорт і сучасні рішення. Яка модель вам ближче до душі? Напишіть у коментарях.